Вітаю усіх з найбільшим християнським святом, святом Пасхи. Так, сьогодні весь християнський світ святкує свято Воскресіння. Ще називають свято Пасхи, по-англійськи це звучить як Істер. І я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували над значенням оцього свята. Що воно сьогодні означає? Звичайно, мені важко уявити, що є сьогодні людина, яка не знає, що означає свято Пасхи або свято Воскресіння. І все ж таки я пропоную, щоб ми заглибилися в Слово Боже і подивилися все ж таки, що означає свято Пасхи. Як ми розуміємо, весь світ сьогодні святкує свято Пасхи, і це інтерпретують, і це пояснюють як свято Воскресіння Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми були утверджені на основі Слова Божого і добре розуміли, що означає свято Пасхи. Прочитаємо п'ятий розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. В сьомому вірші є такі слова: «Бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений». Апостол Павло недвозначно дає тлумачення значення свята Пасхи. Пасха – це Христос за нас у жертву принесений. Ми так само можемо переглянути інші місця Нового Заповіту. Це так само написано в Євангелії від Івана, що оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. В чому полягає суть єврейського свята Пасхи або подію, яку він описує, яку згадують під час святкування свята Пасхи, це вихід ізраїльського народу з Єгипту, а саме суди Господні і останній найбільший суд, коли мали померти первістки в кожному домі єгиптян. На ізраїльський народ не поширювалася кара Божа, суди Господні на них вже не поширювалися. Але щось потрібно було зробити. Тоді вони принесли в жертву агнця, і цей агнець став викупленням для ізраїльського народу від судів Божих. І от ми розуміємо, що в новому заповіті оцим агнцем став Ісус Христос, а саме жертва Ісуса Христа, а саме смерть Ісуса Христа. На жаль, сьогодні про це не проповідують. Сьогодні проповідують про Воскресіння Христове. Сьогодні замінили смерть Ісуса Христа Воскресінням Ісуса Христа. Воскресіння – це начебто більша подія. Це, ну, чудо із чудес, як ми співаємо в відповідних псалмах. Це справді велике чудо, і людям подобається таке чудо. Людям подобається щось велике, значне, надприроднє, щось таке, чого не зустрічається щодня в нашому житті. І от сталося чудо, і люди тим захоплюються і підмінили значення свята Пасхи. І сьогодні, коли говорять свято Пасхи, розуміють свято Воскресіння. Але Біблія говорить інакше. На превеликий жаль, коли ми розуміємо, що свято Пасхи – це свято Воскресіння Ісуса Христа, це є хибна думка, це є заблудження. Чому це важливо? Здається, на перший погляд, ну, немає великого значення. Адже ми всі християни розуміємо, що так, справді Христос мусив померти, але, ну, смерть Христа, ну, яке ж це чудо? Чудо – це Воскресіння, коли Він подолав смерть. Оце от подія неймовірного значення, неймовірної ваги. І саме так сьогодні подають, ну що ж нам святкувати смерть, коли, ну, смерть це, ну, начебто смерть, це поразка. Сьогодні, на, на превеликий жаль, багато християн розуміють, що смерть це є поразка.
І саме тому не проповідують Ісуса розп'ятого. А апостол Павло дуже чітко говорив, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ну чому апостол Павло наголошував на тому, що головне в християнстві – це проповідь Ісуса Христа розп'ятого, а не воскресшого? Так, звичайно, Христос воскрес. Я цього не заперечую. Але чому для апостола Павла проповідувати Христа розп'ятого було більш важливіше, аніж проповідувати Христа воскресшого? Хоча, безумовно, Христос воскрес. І це є велика і велична подія, яку неможливо заперечити. Апостол Павло все ж таки наголошував, що він проповідує, ми проповідуємо Христа розп'ятого. І саме в цьому є Божа сила і Божа премудрість, яку на сьогоднішній день, на жаль, християни втратили. Так, втратили Божу силу і Божу премудрість, не проповідуючи Христа розп'ятого. Натомість проповідуючи Христа воскресшого. І тим самим втратили Божу силу, я повторюю, і Божу премудрість. Чому так? Давайте звернемося до Слова Божого, Филип'ян, третій розділ, десятий вірш. Апостол Павло знову ж таки про себе говорить, що він все вважав за втрату заради переважного пізнання Ісуса Христа. І в чому суть цього пізнання Ісуса Христа? Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився від всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Як нам придбати Христа? І він розписує далі. Я один віршик пропускаю і читаю з десятого, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Апостол Павло описує послідовність, як нам досягнути воскресіння мертвих. Так, це надзвичайно важливо. І воскресіння з мертвих – це значно важливіша подія, на перший погляд, ніж смерть Ісуса Христа.
Але важливо у всьому бачити і розуміти біблійний порядок. Спочатку потрібно уподобитися смерті Його, спочатку потрібно умертвити себе, аби якось досягнути воскресіння з мертвих. І це не одне місце. Апостол Павло і інші апостоли в багатьох-багатьох місцях на протязі всієї Біблії, Євангелії, роз'яснюють цей головний закон Євангелії, що насіння, яке кладуть в землю, воно не оживе, поки не помре. А вже коли воно помре в цій землі, жодна сила не зможе вдержати. Чому це для нас важливо? А тому, що наші зусилля повинні бути скеровані не на те, щоб воскреснути з мертвих, або дуже часто сьогодні говорять, ну, значення свята Воскресіння Христового, що ми воскресли з Христом. Це, звичайно, правильно. Ми воскресли з Христом. Але коли є умова, коли ми можемо воскреснути з Христом? А саме тоді, коли ми досягнемо Його Воскресіння. Звичайно, що одного разу в житті ми покаялися, ми померли для гріхів світу цього, момент покаяння, момент навернення до Ісуса Христа. І, значить, дехто так тлумачить, що ми воскресли з Христом. Але чи, це, чи так це насправді? Апостол Павло розуміє інакше. Чому? Він про себе говорить, що це є щоденна праця, щоденна боротьба. Він каже про себе, я щодня вмираю, щоби, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Я щодня вмираю. Це не йде мова про те, що я десь колись, багато років тому, коли я навернувся зі світу, коли я покаявся, я помер, і далі все, я воскрес Христом.
Духовна таємниця духовного зросту полягає в тому, що ми повинні проводити оцю боротьбу щодня. Я щодня вмираю. Або в іншому місці до Коринтян він так само говорить, завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісусове в нашому тілі з'явилося. Воно не з'явиться в нашому тілі, коли ми не будемо носити мертвоту Христову. Не будемо щодня умертвляти свої бажання, тілесні пожадливості, бажання свого тіла. Ми не воскреснемо. І тому свято Пасхи в першу чергу означає смерть Ісуса Христа. В першу чергу це проповідь Ісуса Христа розп'ятого. А саме в тому є сила Божа і Божа премудрість, яку не розуміють греки, яку не розуміють юдеї. Тобто люди е, не справжні християни, а традиційні, які просто ходять до церкви на зібрання і не задумуючись про те, що свято Ісуса, свято Пасхи – це свято смерті Ісуса Христа. І воно пряме значення має для мене, я повинен вмирати щодня. І тільки тоді я зможу зростати духовно. Тільки тоді я зможу воскреснути з Ним. В цьому сила Христового Воскресіння. Саме в тому, що я повинен померти з Христом.